Добрий ранок добрим людям. Ведмідь вже пережив декілька дощів і він ще не облепився. Я прийшла зранку трошки попідв'язувати тут на клумбі, подивитись, що як себе почуває. І принесла ось свою коробушку з насінням, щоб ми з вами подивилися відповідність намальованого і того, що в мене виросло. Зараз я примотаю бджолок кудись на ведмедика і розпочнемо. Ось так я примотала бджолок. Типа в нього на носику сидить і на вушку. Подивимося, як воно дощі переживе. Такі справи. Як назло, як тільки починаю знімати, так приїжджає то одна, то друга мусорка і грохають тут. Так, давайте почнемо наш, наше зрівняння. Це з такої жоржина, повна суміш Фігаро. Висота мала бути тридцять п'ять, розмір бутону десять сантиметрів. Ну, що я можу сказати, що е, в заявленій картинці відповідає лише оця одна квітка. Вона дійсно повна, не десять сантиметрів, сантиметрів сім, але всі інші вони напівповні або звичайні, і вони високі. Ну, можливо, ось ця ще невисока, тридцять п'ять, може сорок сантиметрів. Але всі інші вони високі і дебелі. Тому насіння я збираю лише з цієї жоржинки. Сподіваюся, що воно буде на наступний рік отаке.
Тоді люпин, це багаторічник. Він був у мене висаджений на розсаду. Було три стаканчики по три рослини. Ось як виглядає один стаканчик. Я не знаю, скільки рослин там вижило, здається, одна. І всі інші вони загинули. Цей рік він не заквітнув. Піретрум гіганти Робінсона, теж багаторічник, висаджувався, висаджувався розсадою. Виглядає ось так. Морквяне бадиллячко в нього таке. Він в тіньку, тому він так себе почуває. Це піретрум гіганти Робінсона. Далі вівсяниця сиза, багаторічник. Ось так гарно росте у ставчику. Зелено-сизі пагіни, пагони в неї. Дуже мені подобається. Далі амарант триколірний ілюмінація. Це дуже гарна рослина, зараз я вам покажу. Подивіться, яка яскрава, дуже незвична така рослина. Дійсно яскрава, з рожевими, червоними, зеленими кольорами, салатовими, жовтими. Якщо схочете таку собі на клумбу, беріть і навіть не сумнівайтеся, бо буде дуже гарно виглядати. Вона десь, може, вісімдесят сантиметрів, метр, до метра десь поки що вона в мене. Ось порівняйте, це звичайний амарант, цей бордовий, а ось це амарант трикольоровий. Ось такий гарний. Вероніка колосовидна. Гарна рослина, яка заквітла в перший рік посадки. Вона була посаджена на розсаду і після висадки набрала гарну листову масу і заквітла фіолетовими е- колосками, так як вказано на упаковці. Чорнобривці Денді виявилися найслабшими з чорнобривців, але вони дуже гарні, дуже яскраві. І якщо вдасться їх виростити, вони невисокі, то вони дуже красиві. Дивіться.
Це чорнобривці Денді. Чорнобривці лимонний гігант. В них були і от такі помаранчеві яскраві чорнобривці, і ось такі жовті, але не всі повні. Були повні і були отакі прості, скажімо так. Чорнобривці, палаюча зірка, суміш. Милі, ніжні чорнобривчики, маленькі, з десятикопієчну монетку в них квіточки, але вони дуже гарно виглядають. І зараз я назбираю трошки з них насіння. Це цинерарія приморська, сріблястий пил. Посіяна в мене в ставчики. Дуже гарна рослина. Перший рік вона набирає свою масу, а на наступний рік квітне. Це дворічник. Ехінацея білий лебідь. Ось так виглядає сіянці. Вони теж були посіяні на розсаду, але пізно. І висаджені в ґрунт теж пізно. Ехінацея пурпурова, її задавили ой, однорічники. Ось це ехінацея. Так, ось це її листочки. Ось так вона виросла за сезон. Такі листочки в неї. Сподіваюся, на наступний рік вже зацвіте. Гайлардія східні візерунки не підводить, квітне в перший рік посадки. Ромашка королиця Аляска, багаторічник, висаджена розсадою. В перший рік цвітіння ми не побачили, але а, зелена маса дуже гарна. Якби однорічники її не, трошки не притіняли, могла заквітнути і в цей рік, але, на жаль. Статиця, вона ж кермек, рожевий схід. Ось це вона і задавила мені багаторічники. Я вже її позрізала, але залишились ось такі маленькі ще квіточки. Фокус, будь ласка.
Ось. І як по мені, то вона не рожева, а фіолетова. Хоча, може, і рожева, на телефоні рожева. Якщо хочете такий гарний однорічник, він же сухоцвіт, садіть і не пошкодуєте. Але майте на увазі, що вона розкидується в різні сторони, що в неї дуже е, листовий апарат мощний, можна так сказати. Тому їй треба, її треба висаджувати так, як вказано у вибор-, у виробника. На якомусь, на якоїсь відстані одне від одного. Календула повна, шовковий поцілунок. Були гарні повні квіти, які швидко відквітають і а, вони становляться такого непрезентабельного вигляду, тому ми її повисмикували, коли вони відквітли. Але дійсно були ось такі повні квіти календули. Ротики, вони ж собачки, суміш Маджестік. Ось вони виглядають великі, різнокольорові, гарні квіти. Як сі-, якщо сіяти, заповнювати ними проміжки, шикарний, гарний, довгоквітучий варіант. Одні квіточки квітнуть, висихають, інші квітнуть. Ось такі гарні, гарні ротики. Бальзамін, суміш камелія. Що сказати про цей бальзамін? Він не відповідав картинці, не було повних квітів, був звичайний бальзамін. І ми його прибрали, тому що, так як у нас тут полив нечастий, ґрунт піщаний, хоча вони і сиділи в мене в ставчику, при високій температурі на вулиці вони виглядали дуже погано. Вони були зів'ялі такі, і ми вирішили їх прибрати, щоб вони не, не псували вигляд композиції. Диморфотека. Пастель. Ось такий яскравий однорічник. Швидко квітне і швидко відцвітає. І завалюється. Ось дивіться.
Але картинка відповідає дійсності. Іберіс суміш, самоцвіти. Зростав у нас у цьому ставчику, там, де Вероніка, там, де жоржинки. Гарно квіт. Так, були дійсно білі і е, фіолетові квіточки, але теж дуже швидко відквітнув, засох, і ми його видалили. Лакфіоль суміш Париж Маркет. Це дворічна рослина, наскільки я знаю. Посаджена вона теж розсадою. І ось вона намагається квітнути в перший рік посадки. Вона е, перший рік, здається, набирає зелену масу, на другий рік квітне, насівається, і так в неї життєвий такий кругооборот в природі. Лакфіоль суміш. Петунія Усмів, моя багатостраждальна, найслабша петунія, яка заквітла ось тільки в кінці літа, можна сказати. Ось так вона виглядає на клумбі. Це вона, <laughs> можна сказати, так, що вона в піку росту, бо а, всі інші мої петунії вже а, підсихають, вони вже на паличці. Такі стовбури сухенькі. А ось ця ось зелена, гарна. Вона тільки почала. Пампасна трава, рожева біла суміш. Вона вже дуже висока. Вона, якщо так розправить листочки, то вона вже, ну, метр п'ятдесят це точно. Ось така гарна рослина має бути з такими білими і рожевими китицями. Росте, гарно себе почуває і на піщаному ґрунті. Гвоздика пишна супер не відповідає дійсності, бо були дуже звичайні квітки гвоздики, а не отакі різні. Вона мене розчарувала. Але подивимося, може воно так же само, як і з петуніями моїми, тими сортовими. п'ятдесят відсотків були пишні петунії і п'ятдесят відсотків були звичайні петунії. Може і тут так. Напополам буде звичайна гвоздика багаторічна, напополам така різна. Ну, на наступний рік подивимося.
Ну, я вважаю прикрасою свого, своєї клумби це петунія Бордо. Дуже гарні такі, як спідниці циганські, я їх називаю, такі квіти. Великі, дуже гарний колір, дуже гарна розкраска в них. І в чому парадокс, вони не дають насінневих коробочок, нема. Я вже охочусь за ними, охочусь, а вони не появляються. Мабуть, на цьому буду закінчувати свій огляд. Були в мене деякі рослини, які зійшли, але коли я поїхала додому в Харків, то вони засохли. Оце були молоденькі сіянці, які, за якими треба було доглядати, але в людей є, є свої справи, і тому вони засохли. Це були лаванда, дельфініум, там іще деякі арабіси. Ну, нічого страшного, будемо намагатися їх виростити навесні знов. Скоро заквітнуть наші хризантеми, і клумба вже освітиться осінніми кольорами. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за ваші підписки, коментарі і ваші українські вподобайки. До зустрічі у нових відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!